Ми з Сергієм одружилися п'ятнадцять років тому. І я відразу зрозуміла, що добрих стосунків у нас із свекрухою ніколи не буде. Довгий час у нас із Сергієм не було дітей. На щастя, він був бізнесменом, працював директором успішної компанії, тому ми пройшли обстеження, вилікувалися, і незабаром життя нагородило нас сином та донькою. Я ростила дітей, а чоловік працював. Нас така схема влаштовувала. Моя мама жила в іншій країні, тож я не чекала від неї допомоги. А ось свекруха просто не хотіла допомагати. Вона недолюблювала мене, а онуків ігнорувала. Ще п'ятнадцять років тому вона вважала мене негідною її сина і думала, що я з ним лише через гроші. Знайомила сина із дочками багатих батьків, але Сергій вибрав мене. Якось, повернувшись увечері додому, я виявила на тумбочці записку та помітила, що квартира порожня і речей Сергія там немає. Він покинув мене та дітей. На папірці було написано: «У мене є інша. Ти сильна жінка, впораєшся. Якщо зможеш, вибач мені і не шукай мене». Я зателефонувала йому, але телефон було відключено. Він пішов, залишивши мене ні з чим. Я не помічала його поведінці якихось змін. Про те, що має іншу, я навіть не здогадувалася. Я вирішила зателефонувати свекрусі. Усьому винною є тільки ти. Я ж спочатку здогадувалась, що все таки закінчиться, тому й була проти. У чому я винна, я так і не зрозуміла. Очевидно одне, що я залишилася ні з чим і з дітьми. Чим годуватиму, на що ми будемо жити, без поняття. І я згадала, що до одруження я підробляла написанням курсових та дипломних робіт. І я зайнялася цим. А за кілька місяців зателефонували у двері. Відкрила, а там свекруха. Плаче. І каже, що нова обраниця чоловіка обвела їх довкола пальців, обікрала та зникла, і залишила їх ні з чим, як і вони мене тоді. Свекруха просила пустити її на якийсь час, і тепер я не знаю, що робити. Вчинити так само, як вона і зі мною колись? Чи пробачити?